Привіт, друзі! В ефірі програма «Жити без болю» і я, її ведуча Катя. Нещодавно наша творча група побувала в дитячому будинку села Батьово. Як це відбувалося, дивіться далі у сюжеті. Кожна людина від народження має право жити повноцінним життям у хорошій сім'ї. Але, на превеликий жаль, ця можливість дається не кожному. В рамках проведення щорічного Європейського тижня правових знань керівники обласного управління юстиції та служби в справах дітей поспілкувались із сиротами та дітьми, позбавленими батьківської опіки. Правознавці завітали до батьківського притулку для неповнолітніх, що на Берегівщині.
Це щорічний, в рамках проведення щорічного тижня правових знань, який приурочений Дню юриста. Ми проводимо сьогодні захід із, напевно, найбільш вразливою категорією наших громадян – це дітьми, позбавлених батьківства і дітей-сиріт. Захід щодо підвищення їхньої правової свідомості і правового виховання, роз'яснюємо їх про їхні права та свободи для того, щоб адаптувати їх до життя і вступу їх у наше суспільство. До нас долучаються і всі інші управління сім'ї та молоді, управління облдержадміністрації для того, щоб підвищувати. Такі ж самі заходи проводять і наші районні і міськрайонні управління юстиції. Дітей віком від 3 і до, ну, від 4 і до 11 років ми проводимо у вигляді сказок, для того роз'яснюємо по правах у вигляді казок, а які більше від 12 до 18 ми проводимо у вигляді, ну, співбесіди, таких конференцій, роз'яснюємо їм, показуємо їм відео, які підготовлені нами, про конвенцію, про, ну, правопорушення, які бувають, для того, щоб уникати у майбутньому цим дітям будь-яких правопорушень у нашій державі.
В рамках тижня правових знань у нас сьогодні запланована така спільна акція з управлінням юстиції, де відбуваються такі заходи в притулку для дітей і в Центрі соціально-психологічної реабілітації. Перший заклад у Батьові розташований, інший в Сваляві. І сьогодні діти мають нагоду розповісти і показати нам, як вони розуміють свої права, дитячі права, Показати свої малюнки, тобто в вигляді казок, в вигляді малюнків, в вигляді розповісти, як вони розуміють свої права, а також дорослі, зокрема управління юстиції, також донести їм інформацію про права дітей в Україні. Інформація, звичайно, знання своїх прав надзвичайно важлива. Я думаю, що кожен з нас у житті, в дорослому вже житті, зустрічався з такою ситуацією, коли казав: «Добре, що я знав свої права, і тому не могли зі мною повестися несправедливо». І тому для нас дійсно дуже важливо, щоб незалежно, що ці дітки перебувають як у притулку для дітей, так і в центрі соціально-психологічної реабілітації, що вони тут зараз без батьків. Хтось із них має батьків, але батьки не доглядають за ними. Хтось із них вже так сталося, що батьків позбавили батьківських прав. І тому наше якраз завдання, щоб навчити дітей, ознайомити їх із тими правами, які в них є, але насамперед, і це ще важливіше, щоб діти усвідомили, що, знаючи свої права, вони зможуть в подальшому чогось значного досягти і попередити якусь несправедливість по відношенню до них. Якщо говорити про кількість дітей, які сьогодні будуть залучені до цих заходів, то це порядку 60 дітей.
У казці «Колобок» порушене право на життя головного героя. Коза Дереза ж замахнулась на право власності зайчика, витуривши його з хатинки. А проти Попелюшки вчинено потрійний злочин. Зла мачуха та сестри знехтували правами дівчинки на свободу думки, вільний вибір праці та відпочинок. Отак, на прикладі популярних, улюблених всіма казок, вихованцям батівського притулку роз'яснили про права дітей.
А хто-хто в зайчиковій хатинці живе?
Я коза Дереза, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
Ой-ой-ой, де я тепер подінуся в цьому білому світі? Бідний я нещасний.
Знають малі громадяни і чимало віршиків про свої права, зокрема на освіту.
Право. Усі діти рівні у своїх правах. Обов'язок. Діти обов'язані поважати близьких та друзів, не принижувати гідності кожної людини, поводитись так, щоб своєю поведінкою не порушувати прав іншої людини. Право. Особлива турбота дітям-інвалідам. Обов'язок відносно права бути толерантним до таких людей, поважати їх і допомагати їм.
Діти, котрі з певних причин опинились у складній матеріальній чи психологічній ситуації, можуть одержати захист своїх прав тут. У батівському притулку подбають як про фізичний, так і про моральний комфорт дитини.
У нас в заклад поступають діти, які опинилися у скрутних, важких матеріальних, як кажуть, у такому положенню, коли неможливо перебувати, вони в сім'ї не можуть із-за різних причин, там батьки не виконують своїх обов'язків батьківських. Значить, діти, які втікають з дому, втікають із закладів, опинилися на вулиці, опинилися в скрутних обставинах, і вони потрапляють сюди до нас. Значить, потрапляючи до нас, протягом 3 місяців вони можуть перебувати в нашому закладі. Ми встановлюємо, звідки ці діти, з якого району, а то й області, тому що до нас попадають із-за межі області. Були діти з Молдовії, з Казахстану, діти з Росії. Харчування у нас відмінне, 35 гривень на дитину, чотирьохразове, літом п'ятиразове харчування. Значить, є все необхідне: фрукти, овочі, м'ясні, коротше, як по меню закладено, погоджено перспективне меню з санепідемстанцією. Коротше, ми стараємося, щоб ці всі норми відповідали тому, як має бути. У нас є 10 вихователів з вищою освітою, проводяться по чотири заняття, їх не можна назвати як такими уроками, тому що до нас, бачите, попадають діти і 12, і 14 років, але вони, знань у них більше як на другий, третій, четвертий клас немає. Тому ми їх не можемо відправити в загальноосвітню школу, які є тут у нас у Батьові, і угорська школа, і українська. І ми з ними проводимо уроки по програмі малокомплектної школи. Тобто перший, третій клас група і другий, четвертий. Вони сидять і по можливості за 3 місяці, що є, що діти не знають ні читати, ні писати, вони вчаться. Які знають читати, писати, відвідували школу, вони тут продовжують навчання. У нас є література для цього, є вчителі фахові, підготовлені, діти вчаться. Ми прихильники того, щоб повернути дітей в сім'ю. Яка б не була мама, але є вона мама, тобто біологічні сім'ї, щоб були. І <clears throat> діти, повертаючись в сім'ю, вони, звичайно, батьки дивляться, що проблема склалася така, що дітей від них можуть забрати взагалі, тому вони справляються, починають, кажуть, наводити в сім'ї порядок. Діти виростають, є діти, які відслужили армію. В основному є діти, які від нас попадають в професійно-технічне училище, це спеціальність повара, зварювальник, штукатур. Вони приходять, і навіть ми теж проводимо такі зустрічі з нашими дітьми, вони розказують, що от, щоб діти ці вели себе так, щоб, ну, життя є життя, це складна, як кажуть, ситуація життєва, і щоб вони так себе вели, щоб достойно бути і жити в нашій країні.
Ти знаєш, школа в нас яка, я розповім тобі, мій друже. Там не покривдять малюка, не вразять недозрілу душу. Ти вивчиш літери і лік, ти знатимеш, як жити треба, щоб говорили всі про тебе. Це благородний чоловік, добродій, бо добро він діє, великодушний, бо душа, великий в того, хто надію і мир на світі примножа.
Триває така опіка лише 3 місяці. Далі дитина змушена покинути заклад. Керівники вболівають, щоб усе-таки діти повертались у рідну сім'ю, яка за час їхньої відсутності мала нагоду переглянути власне ставлення до батьківства. Зараз малятам доступно розповіли про їхні права. Та чи зможуть ці діти скористатись своїми правами далі, цілком залежить від батьків або опікунів. На жаль, наша сьогоднішня програма добігає до свого завершення. А на закінчення хочеться сказати: любіть і поважайте рідних та близьких вам людей, бо кожна людина цього так потребує. З вами була я, Катя Маєвська. До зустрічі!